Добрий день, мої малятка! Сьогодні до нас у гості завітали казкові герої. Це ведмежатка. Тільки чомусь вони дуже сумні. Цікаво, що з ними трапилось. Давайте запитаємо. Привіт, ведмежатка! Що у вас трапилося? Чому ви такі сумні?
Ми сумні, тому що з нами сталася ну дуже прикра пригода.
Ну тоді ми уважно вас слухаємо.
Добре, малята, слухайте уважно.
Угорська народна казка "Двоє жадібних ведмежат". По той бік скляних гір за шовковим лугом стояв дрімучий ліс. У густому лісі в самій гущавині жила стара ведмедиця. У ведмедиці були два сини. Коли ведмежата підросли, вирішили вони по світу білому щастя шукати. Спочатку пішли до матері, попрощалися з нею, обняла стара синів і наказала їм ніколи не розлучатися один з одним. Обіцяли ведмежата виконати наказ матері і рушили в дорогу. Йшли вони, йшли, день, йшли другий. Нарешті всі запаси в них закінчилися, а по дорозі дістати було нічого. "Ох, братику, до чого ж мені їсти хочеться", – поскаржився молодший. "А мені й того більше", – відповів старший. І йшли вони, йшли, аж доки не натрапили на велику круглу голівку сира. Хотіли, бува, поділити її порівну, але не зуміли. Жадність долала ведмежат, кожен боявся, що іншому дістанеться більша частина. Сперечалися вони, лаялися, гарчали, як раптом підійшла до них лисиця. "Про що ви сперечаєтеся, молоді люди?" – запитала шахрайка. Ведмежата розповіли про свою біду. "Яка ж це біда, – каже лисиця, – це не біда. Поділю я вам сир порівну. Мені що молодший, що старший, все одно". "От і добре, діли", – вигукнули ведмежата. Лисичка узяла сир і розламала його, та розламала голівку так, щоб один шматок був більший за інший. Ведмежата одразу помітили: це більший. Лисиця заспокоїла їх. "Тихіше, молоді люди, і це не біда, трохи терпіння, зараз я все владнаю". Вона відкусила великий шмат від більшої половини і проковтнула його. Тепер великий шматок став меншим шматок. І так нерівно, затурбувалися ведмежата. Лисиця подивилася на них з докором. "Ну, годі, годі, – сказала вона, – я сама знаю свою справу".
І вона відкусила від більшої половини здоровенний шматок. Тепер більший кусень став менший. І так нерівно, закричали ведмежата стурбовано. Та годі ви, ледве вимовила лисиця, оскільки рот її був наповнений дуже смачним сиром. Ще зовсім трішки, і буде порівну. Ведмежата тільки носом водили туди-сюди, від більшого до меншого, від меншого до більшого, доки лисиця не наїлася. Вона все ділила і ділила. На той час, як половинки вирівнялися, ведмежатам майже сиру і не залишилося. Залишилося лише дві маленьких грудки. Що ж, сказала лисиця, хоч і помалу, зате порівну. Смачного вам, ведмежата, захихотіла, махнувши хвостом, і втекла. Так буває з тими, хто скупиться. Малята, а як називалася казочка? Так, дітки, казочка називалася «Двоє жадібних ведмежат». А чому вона має таку назву, здогадалися? Так, малята, тому що ведмежатка були жадібними. А якою була лисичка? Так, малята, хитрою. Малята, а що знайшли ведмежата? Правильно, сир. А чому вони не змогли його поділити? Так, малята, тому що ведмежатка були якими? Жадібними. Ну, тепер все зрозуміло. Якби ви не були такими довірливими і жадібними, то самі поласували б своїм смачним сиром. Так завжди буває з тими, хто жадібний. Малята, давайте разом піднімемо настрій нашим гостям. Покажемо, як ми можемо гратися у веселу руханку. Піднімайтеся зі своїх стільчиків, вставайте зручненько. Готові? Почали!
Нам спокій повернути. Станьмо колом та робімо рухи разом. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час на мрія мріяти, вперед іти. А щоб тривогу вгамувати, допоможуть нам звірята. Готові? Починаємо! Як пташки розправим крила, вгору вниз, вгору вниз, як жирафи тягнем шию. Вгору Вниз, вгору вниз, потягнися, наче котик, і почухай свій животик. Чух, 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 чух. Мова великий птах, віджени від себе страх. Пам-пам-пам, я і ти, я і ти, разом давай спробуємо спокій знайти. Я і ти, я і ти, час не мрія мріяти, вперед іти.
Молодці, малята, ви чудово рухалися. Тепер повертайтеся швиденько до нас. Дітки, скажіть мені, будь ласка, а ведмедики і лисичка – це дикі тварини чи свійські? Так, малята, це дикі тварини. І зараз, дітки, ми з вами пограємо у дуже цікаву гру. Будьте уважні.
Давайте з вами пограємо у гру. Я буду називати тваринку, а ви відповідайте, яка це тваринка? Дика чи свійська? Порося. Це дика чи свійська тваринка? Так, це свійська тваринка. Кабан. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка. Коза. Це дика чи свійська тваринка? Це свійська тваринка. Вовк. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка. Білка. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка. Корова. Це дика чи свійська тваринка? Це свійська тваринка. Ведмідь. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка. Лисиця. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка. Вівця. Це дика чи свійська тваринка? Це свійська тваринка. Їжак. Це дика чи свійська тваринка? Це дика тваринка.
Заєць. Це дика чи свійська тваринка? Так, це дика тваринка.
Молодці, малята, ви чудово впоралися із завданням. А зараз ми пограємося з оченятами.
Малята, рухайте тільки очима вліво, вправо. А тепер подивіться очима вгору, вниз. Малята, намалюйте лише очима фігуру коло. І наостанок швидко поморгайте.
Дякуємо, малята, за те, що ви підняли нам настрій і запам'ятали, що бути жадібним — це недобре. Малята, а нам вже час повертатися до своєї казкової країни. До побачення, друзі!
До побачення, ведмежатка! Ми будемо чекати іще вас у гості. Малята, і вам вже час відпочивати. Тож я вам кажу до побачення та до нових зустрічей!